Упродовж багатьох років американські науковці досліджують сімейні стосунки, намагаючись вивести універсальну формулу подружнього щастя. Одні кажуть, що створити міцну сім'ю допомагає спільне життя до одруження. Інші наполягають, що шлюб зміцнює народження дітей. Однак, як показує життя, рецепт сімейного щастя у кожної пари інший. Детальніше розповість Марія Юнко.
Незабутня перша зустріч.
I remember
Я пам'ятаю її пишне плаття.
balloon skirt.
Такий симпатичний і впевнений.
Ешлі і Майк заручені і живуть разом.
Вона завжди першою приймає душ і забирає рушники в іншу кімнату. Мені доводиться стрясати з себе воду.
Згідно з дослідженням, пари, які живуть разом до одруження, розлучаються не частіше і не рідше від тих пар, які переселяються у спільне помешкання лише після весілля. Але Ешлі і Майк кажуть, що спільне життя допомагає їм краще пізнати один одного. На сьогодні п'ятдесят відсотків пар, які вирішують жити разом, одружуються упродовж трьох років.
Це несподіванка для батька Ешлі.
А як щодо дітей? Вони роблять подружжя міцнішим чи навпаки?
Ви втомлюєтесь, бігаєте туди-сюди.
Маленькі діти виснажують, але попри це дослідження свідчать, що пари, у яких є діти, розлучаються рідше, аніж бездітні подружжя.
Я частина чогось більшого, аніж себе самої.
Тим часом Гладіс і Отто Монт радять не дивитися на статистику і дослідження. Вони кажуть, що універсальної формули щасливого і довгого подружнього життя не існує. Найважливіше – це знайти свою половинку. Марія Юнко, Голос Америки.